Дорогі наші глядачі, ми тільки починаємо свій шлях, і ваша підтримка для нас безцінна.
На нашому каналі з'явилась нова функція «Підтримати канал». Посилання в описі.
Кожна ваша підписка, лайк та коментар наближає нас до мети. Допоможіть нам зібрати нашу першу 1000 підписників. Дякуємо, що ви з нами. Історію читає Скарлет. Вечори в моєму місті були доволі похмурі. Дощ бив у старі черепичні дахи, вікна захлинались холодним світлом, а тиша глибоко в'їдалась у вуха. Я стояла під навісом, притискаючи до грудей шкільний рюкзак з очима повними сліз. Мені було 13, і сьогодні мене знову принизили. Його звали Олег. Він був доволі гарний і популярний хлопець, але він був настільки тупим, що якщо йому сказати, що кролики несуть яйця, він би повірив у це. Але, на жаль, його авторитет давав йому зробити так, щоб і всі навколо говорили, що це правда. У нього були заможні батьки, мати – найпопулярніша співачка у нашому місті. Тож зрозуміло, чому з ним хотіли дружити всі. Кожного року він обирав собі жертву і доводив її до того, що вона не могла далі вчитись із нами і переводилась. Минулого року це була Марічка, вона доволі швидко здалась. Буквально після кількох тижнів цькувань вона з мамою уже стояла в кабінеті директора з документами на переведення до іншої школи. А за рік до того був Іван. З нього Олег знущався з особливою жорстокістю. Адже він жив лише з батьком, а того цікавила більше горілка, аніж власний син. Івана спасло лише чудо, адже в якийсь момент його батько потрапив до лікарні, і з-за кордону довелося повернутися його матері, яка, побачивши сина, забрала його до себе в Іспанію. Ніхто цього не очікував, але всі зрозуміли, що це було спасіння для Івана. А от цього року ця страшна участь пала на мене. Я навіть не знаю, чим я йому не сподобалась, але цього року він обрав жертвою мене, і його цькування були жахливими. Одного разу він взяв ножиці і обрізав мою довжелезну косу. Після цього довелося підстригтись під каре. Іншого ж разу він зі своєю компанією облили мене льодяною водою, після чого я захворіла, і таких витівок було достатньо, аби когось іншого виперли зі школи. Але, на жаль, йому все сходило з рук, адже ніхто з дорослих не вірив, що це був саме Олег. Хлопчик таких заможних батьків не міг брехати. Ага, ну звісно ж не міг. А сьогодні він взяв собаче лайно і поклав мені до рюкзака. Коли я відкрила його, щоб дістати підручник, у класі розповсюдився страшенний сморід, а я, забравши свої речі, вилетіла з класу під сміх однокласників. Я ненавиділа їх всіх. Ніхто не міг суперечити Олегу, і всі лише ржали наді мною. Я більше не можу так жити, не можу.
Проблема була ще в тому, що моя мама майже не розмовляла зі мною. Вона працювала на двох роботах, щоб хоч якось забезпечити нас, бо мій батько зник, коли мені було 5, і, звісно ж, ніхто не збирався переводити мене до іншої школи. Я розуміла, що або завершу це все сама, пішовши з цього світу, або залишусь предметом цькування на всі роки до кінця школи. Я не знала, що було гірше. Для мене це був вибір без вибору. Єдине, що хоч трошки давало мені розраду, це ляльки. Я любила ляльок, не Барбі з яскравими посмішками, а тих, яких можна було шити самій, з клаптиків, ґудзиків і ниток. У мене була одна улюблена, зшила я її сама, і вона постійно була поруч зі мною у всі ті складні дні, коли мені здавалось, витерпіти цькування було уже неможливо. Але лялька завжди мені допомагала не втрачати себе. Усе змінилося одного вечора. Я блукала провулками, бажаючи лише одного – зникнути. Не помітила, як опинилася в районі, де ніколи не була. Тут були лише старі цегляні будинки, вікна без світла і тріщина на тротуарі, яка тягнулась, немов шрам. І раптом я побачила крамницю. Двері були дерев'яні, обвуглені, з металевою ручкою у формі долоні. Вітрина затягнута фіранкою, але крізь щілини пробивалось слабке жовте світло. На дверях табличка, стерта, але якщо придивитись, там було написано «Лялькова крамниця». Що? Це якась помилка? Крамниця з ляльками у такому місці? Але я вирішила заглянути. Всередині пахло воском, пилом і чимось, що викликало спогади. Старий текстиль, сухі квіти і попіл. На стінах висіли ляльки, сотні, кожна з індивідуальним обличчям. Деякі мали усмішки, інші шви, що стягували роти. Були ті, в кого одне око було справжнім, а друге намальоване. Але всі вони мали одне спільне – очі дивилися прямо на мене. В якийсь момент я подумала, що вони наче живі, і від цього мороз пробіг по шкірі. «Вітаю, Люба, ти прийшла?» Я здригнулась. Із тіні вийшла жінка, висока, вбрана у фіолетову сукню під фартухом, із бинтами на руках і рожевим волоссям, заплетеним у дві товсті коси. Її обличчя було ніби зшите, не шрами, а нитки, які йшли по лобі, щоках і шиї. Очі бліді, фіолетові, майже порожні, але усмішка була широкою, нечіткою, майже театральною. «Ви хто?»
О, мене звуть мадам Кетлер, сказала жінка, нахиляючись. І я виправляю зламаних. Я не зламана, швидко відповіла я. О, ні, Поліно, я не про тебе. Вона простягла руку, і з темряви вийшла лялька, але не просто іграшка. Лялька мала обличчя. Обличчя мого однокласника Олега, того самого, що сьогодні зробив цей жах з моїм рюкзаком. Ти думаєш про нього? Я знаю. Він був грубим. І ти хотіла, щоб він просто зник, правильно? Я не відповіла. Я можу зробити це реальним. Хочеш? В моїй голові одразу з'явились образи життя без Олега. Якби ж його не стало, я би була найщасливіша на планеті. Я би могла спокійно ходити коридорами школи і не боятись, що хтось щось зробить зі мною. Я би могла завести друзів, хлопця, та й просто я би була щасливою. Але це ж лише уява, це неможливо. Мадам Кетлер сіла за дерев'яний стіл. Перед нею з'явилась миска з глиняною масою і кілька іграшкових голів із вирізаними очима. Усе, що я потребую, твою згоду і трохи ниток із твого серця. Ниток? О, це не боляче. Ти навіть не відчуєш. Але ти трошечки втратиш себе. Можливо, якісь спогади або емоції. Повір, від одного разу ти нічого не відчуєш, головне не захоплюватися. Інакше доведеться тебе перетворити в одну з них. І вона голосно зареготала. Я трохи завагалась, але ціна мені здавалась надто низькою. Втратити якісь спогади за те, щоб людина, яка знущається з мене, зникла? Взагалі я не вірю в магію чи якісь там обряди, та й зараз не дуже вірю в те, що це взагалі можливо. Але якщо бодай якийсь шанс є на спокійне життя, то я погоджуюсь. Я згодна, сказала я впевнено. Чудово! Дай свою руку. Вона щось прошепотіла, взяла мою ліву руку і, по відчуттям, ніби витягнула кілька ниток з неї. Але це було зовсім не боляче, лише якось дивно. Потім вона взяла ляльку, яка була точною копією Олега, і кинула її на підлогу. При цьому його шия зламалась, і голова тепер висіла лише на ниточці. Ось і все, промовила мадам Кетлер. Завтра все стане так, як ти хотіла. Ти будеш вільна.
Я тихо подякувала і пішла додому, довго думаючи про цю ситуацію. А що, якщо він і справді зникне? Та ні, не може такого бути. А що, якщо так, і чи запідозрить хтось у цьому мене? Але якщо хтось може дізнатись, чи я причетна? Всю ніч я не могла заснути і в ейфорії ворочалась, обдумуючи, яке ж прекрасне стане моє життя без знущань цього виродка. На наступний день я пішла в школу і вгадайте, що там був Олег. Стояв, як завжди, посміхаючись на всі свої 32 кривих зуби. Гей, ідіотко, як тобі вчорашня витівка? Сподобалась? Думаю, наступного разу тобі щура підкинути. Як вважаєш, буде смішно? Всі хлопці біля нього захихикали. А я... А що я? Я йшла мовчки, стиснувши зуби від злості і ненависті до того покидька. Як я могла повірити, що він зникне? Ідіотка. На першому уроці Олега викликали до дошки, і він, як завжди, упевненою ходою попрямував вперед, але в якийсь момент саме біля моєї парти перечепився через рюкзак і впав. Хрускіт шиї почувся на весь клас. Коли вчителька підбігла до Олега, то із жахом сказала всім вийти, а сама телефонувала в швидку. Я йшла з думкою, чому ж він перечепився саме через мій рюкзак. З ним все буде добре, що взагалі сталося і наскільки безглуздо це було. Мабуть, в кінці уроків я знову отримую від нього, бо ж це був саме мій рюкзак. Швидка приїхала дуже швидко. На жаль, вони сказали, що смерть була раптовою. Нещасний випадок. Хлопець невдало впав і зламав шию. Я була в такому шоці, що словами передати неможливо. Я думала, він просто зникне, а не ось це. Я почала винити себе у його смерті. Чи була я щаслива? Та, звісно ж, не була, я ні в якому разі не бажала йому смерті. Я просто думала, що він десь переїде чи просто пропаде, але ж не помре. Я була у паніці. Нас відпустили додому, і я одразу ж побігла до крамниці ляльок. Коли я прибігла, то мадам Кетлер вже чекала. Що ви наробили? Що? Ти про що, Люба? Про те, що сталося з Олегом. Він помер. А ти чого очікувала? Ти ж сама цього хотіла. Це ж ти так вирішила. Я? Я не знала, я думала, що він переїде чи просто десь зникне.
Ну, дівчинко моя, ти просила, я зробила. Йди і насолоджуйся своїм вільним життям. Я пішла від неї повністю спустошена. Хоч ніхто прямо і не говорив, що це сталося через мене, але кожен погляд це видавав. Навіть моя мати спитала, чи це дійсно була випадковість. Я була просто спустошена. Те моє найзаповітніше бажання збулось, але я не можу бути щасливою. Я відчуваю себе вбивцею. Пройшло кілька місяців. Про той випадок вже майже ніхто не говорив, і я теж перестала згадувати. Мені дійсно ставало легше. Нарешті ніхто мене не цькував, і все стало тільки краще. Я знову почала ходити в школу із задоволенням, і все налагодилось. У мене почали з'являтись друзі. Найкращою з них була Олена. Я просто обожнювала її, а вона мене. Вона не так давно переїхала до нашого міста і була новенькою, тож навіть не знала, що я довгий час була виродком класу. Ми стали не розлий вода, завжди були разом. А потім я познайомилась з ним. Марк. Боже, який же він красивий, подумала я, коли побачила його вперше. Він був із іншої школи і приїхав до нас на змагання по легкій атлетиці. Я теж займалася нею, тож так ми і познайомились. Потім він написав мені в інтернеті, і ми часто почали спілкуватися і бачитись. А з Оленою ми стали бачитись менше. Вона навіть почала ображатись на мене. Завжди фиркала і казала, що він мені не пара. Але мені було все рівно, я була на сьомому небі від щастя. Метелики в моєму животі не давали мені тверезо мислити, а цього і не потрібно було. Ми з ним були найщасливішими цілий рік. А потім сталося те, чого я очікувала найменше. Він сказав, що закохався в іншу, і це повністю розбило мені серце. Я дуже довго плакала, але те, що сталося далі, стало ще гіршим. Одного дня я прийшла до Олени і плакалась їй на Марка. Я не розуміла, як він міг так вчинити зі мною, все ж було добре. Мені так було боляче, як ніколи до того. Але тут я почула, як Олені прийшло СМС. Вона якраз пішла на кухню робити чай, а я мимоволі глянула на телефон і побачила фото мого Марка зі словами «Вірю, кохана, нічого, потерпи, та божевільна колись заспокоїться, і ми будемо разом».
У мене всередині все стислось. Невже його нова кохана це Олена? Як так? Вона ж ненавиділа його. Я швидко спустилась вниз до Олени і з криками почала потребувати пояснень. Ну, може, розкажеш, що сталося і чому мій Марк називає тебе коханою, а мене божевільною? Олена засміялась мені в обличчя. Ти думала, що одна така класна? Ні, дорогенька, він мені сподобався в той же самий день, коли і тобі. Правда, спілкуватись ми почали пізніше, і він зрозумів, що я краща за тебе, тож вали звідси. Нарешті ти все дізналася і не треба корчити з себе твою подругу. Моєму відчаю і розчаруванню просто не було меж. Як так? Найцінніші люди і отак, ніж у спину? Я не могла оговтатись, поки я бігла, ноги самі мене привели до тої ж крамниці ляльок. Я швидко влетіла туди і побачила мадам Кетлер все таку ж, як і тоді. «Мадам, мені так погано», – сказала я, всхлипуючи. «Мене зрадили дві найважливіші людини в моєму житті. Допоможіть мені, благаю». Я вже не пам'ятаю, що саме я говорила і що було далі, але пам'ятаю, як мадам взяла дві ляльки і зробила їх схожими на Олену і Марка. Потім вона взяла мою згоду, кілька ниток з моєї руки і опустила тих ляльок у таз із водою. Наступного дня на моїх власних очах Марк і Олена втопились у озері, де ніхто і ніколи не топився. Безглузда смерть. Все місто було в шоці, а я навіть не знаю. Я перестала відчувати біль, мені стало легше. Я не знаю, чи це було пов'язано з помстою, чи з тим, що казала мадам Кетлер перший раз про втрату себе, але далі на протязі всього свого життя я користувалася послугами крамниці. І з кожним разом ставала все бездушнішою і жорстокішою. Дійшло до того, що я почала приходити до мадам частіше, ніж до себе додому. З кожним разом ставало все веселіше, і кожного разу я вигадувала новий спосіб безглуздих смертей. Я сама просила мадам Кетлер готову ляльку і сама щось псувала в ній. Комусь відривала ноги, комусь руки, а комусь тіло навпіл, когось кидала у вогонь. А найприкольнішим було потім все це спостерігати у житті. Я не знаю чому, але кожного разу під час страти я все бачила. І, можливо, саме це і зламало мене.
Я почала відчувати себе богинею. Ніхто більше не міг мене образити. Хтось косо гляне – мінус. Хтось скаже криве слово – до побачення. Хтось сяде на місце, на якому хотіла сидіти я – бувай. Я вже навіть і не пам'ятаю, скільки всього людей погубила. Та й мені все рівно. У мене більше немає жалю і почуттів ні до кого. Мабуть, в мені залишилась лише краплинка людяності, і я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи навіть вона залишилась. В останній раз я прийшла до мадам Кетлер із проханням допомогти з мамою. Вона вже вкрай обнагліла і не хотіла мені залишати заповіт, але так як мені було вже майже 30, і я вже не могла жити із нею, а квартира була її, я змусила її його написати. Та й що ж, я вважаю, що саме вона винна у тому, ким я стала. Тож хто, як не моя люба матуся, заслуговує на найогидніший кінець? Мадам Кетлер захистила мене і захищала дуже довго. А вона що? Вона лише працювала і слова мені доброго за все життя так і не сказала. Тож була пора прощатись. Я прийшла у крамницю і з усмішкою сказала мадам робити ляльку моєї матері. Вибач, дорогенька, але сьогодні я чекала тебе для дечого іншого. Я була схвильована. Для чого ж? З ентузіазмом запитала я. Сьогодні ми не будемо робити ляльку. Яке право ти маєш вирішувати за мене? Дівчинко моя, сказала вона, за все треба платити. У твого серця більше не залишилось ниток. Ти стала бездушним стервом, яка навіть не відчуває. А для чого тобі людська подоба, якщо ти навіть вже не людина? Я отетеріла. Як це я не людина? Слова обірвались у горлі. Щось пішло не так. Моє тіло раптом стало легким, сухим, холодним. Пальці ніби задерев'яніли. Я намагалася поворухнутися, але не змогла. Серце мов зупинилося. Чи, можливо, його вже й не було? Я опустила очі і побачила свою руку, точніше, те, що нею було. Пальці тонкі, зшиті нитками, шкіра клаптями з тканини, у грудях дірка, крізь яку проглядала дерев'яна серцевина. «Ні», – прошепотіла я, але звук не вийшов, лише тиша. Мадам Кетлер стояла переді мною спокійно, мов порцелянова статуетка. Її обличчя не виражало жалю, лише невимовну втому.
Ти сама зробила цей вибір. Кожна нитка – це частинка душі, а ти віддала їх усі, добровільно. Я намагалася кричати, бігти, схопити її за руки, але моє нове тіло не слухалось, воно просто висіло, висіло на тонкій чорній нитці, що тягнулася угору десь до стелі в пітьму. Поряд десятки інших. Їхні обличчя здавалися знайомими, у когось очі були вічно розплющені від жаху, у когось рот зашитий мовчанням. Вони мовчали, всі мовчали. А потім я відчула, щось всередині мене ще жевріє, слабке, мов залишок диму після вогню, крапля людяності, та вона згасала з кожною секундою все більше. Мадам Кетлер обернулась до прилавка, взяла нову ляльку і почала зшивати її мовчки, не дивлячись більше в мій бік. А я лишилась висіти і чекати, чекати, коли остаточно зникну, бо коли зникає остання нитка, зникає все.